З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були. Тож, малята, давайте і ми з вами привітаємось усі. Повторюйте за мною. Здоровенькі були. Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина? Так, батьківщина в нас єдина. Її назва Україна. Молодці. А яка ж вона, наша Україна? Так, наша Україна красива, багата, квітуча, єдина, вільна. Молодці. А якою ж мовою ми з вами розмовляємо? Так, дійсно, українська є нашою рідною мовою. У народі кажуть, слово до слова зложиться мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова це душа народу. А нам, українцям, наймиліша та найрідніша наша українська мова. Молодці! Малята, послухайте но віршик Ганни Чубач, який називається «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Молодці, малята, ви дуже гарно все слухали та відповідали. До зустрічі!